Забий на все, не опускайся низько. Будь сміливою, радій, мрій. Не сприймай все надто близько. Та й взагалі не сприймай слова. Це ж просто чиясь думка. Вони не значать нічого. Будь сильною, приймай рішення за покликом серця свого. Не бійся почуттів і сліз. Не бійся, плач. Якщо хочеш, не терпи. Та на хороше налаштуйся. Воно, звісно, попереду. Частіше людям усміхайся. Усмішкою можна все сказати. І обов'язково закохайся, щоб іскри в очах заграли. Проблеми були, є і будуть. Не варто через них страждати. Навколо пісні, фільми, люди. Завжди є чим себе зайняти. Учись на помилках. Звісно, краще на чужих. Та й власне гуль не уникай. Життя таке, куди ж без них. Будь людиною з позитивом. Люби людей, себе люби. Наповни життя веселим сміхом. Зроби глибокий вдих і живи.